Кожен дорослий українець неодноразово бачив художні роботи видатного українського художника-графіка Василя Лопати. Кожен. Власне, перші українські гривні новітньої доби були видруковані за ескізами Василя Івановича. Село Нова Басань. Тут народився і виріс народний художник України, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка Василь Іванович Лопата. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Новій Басані в кафе «Лайм» відкрилася виставка творчих робіт Василя Івановича Лопати.
І під блакитним небокраєм землі святішої немає. Хай Бог тебе охороняє, моя земля.
Людина може вдосконалюватись. Оце в мене така сама в церкві робота. Отака в мене є робота. Ну, особисто ж подарував церкві мою. От. Людина з розумом. О.
Ну, а як?
Ні, ви подивіться, яка тонка робота. А ось в мене книжка вдома є. Ось матриця, з якої тиснулося.
За її життя він сором'язливо ховав свою любов до неї і зізнався лише на папері. Мамо, мамо, я нічим не віддячив вам за ваш подвиг жити. Ваша покалічена доля мучить мене, як докір за всі радощі, що дісталися мені.
Мова йде про нашу ідентичність, нашу незалежність, нашу волю. Мова йде про те, що кожен з нас живе з Україною в серці. І як ніколи ми це сьогодні розуміємо. Наша країна, вона чудова.
Добре, дякую.
Досить людно було на заході. Сюди зібралися представники влади, працівники відділу культури, спонсори, друзі, колеги, священники, односельці. Всі прийшли, щоб на власні очі побачити ці витвори образотворчого мистецтва. Настоятель місцевого храму Вознесіння Господнього протоієрей Андрій Мисаковеєць розповідав про зустріч з Василем Івановичем і про подаровані ним роботи для церкви.
Був в гостях у себе вдома, як би сказати, бо він громадянин і нашої. Василь Іванович мені запам'ятався такою людиною, дуже виваженою, можна сказати, відважною, тому що приходилося різні чиновницькі кабінети переступати, щоб одну з елементів державності української гривні, щоб вона була, як кажуть, по канонах свого, свого, своєрідних правильно оформлена. Багато чого і втілено було в гривнях, а багато чого і не, не прийнято комісією, але я також щасливій долі, що особисто знайомий з Василем Івановичем, бажаю йому кріпкого здоров'я цим зображенням, як в ширшому сенсі з Украї-, пов'язано з Україною, бо у нього все пов'язано є е, з національною ідентичністю, всі його роботи, як церковної тематики, так і, і роботи пейзажного, такого гравюрного, е, ілюстрацій різних книжок, випробувань. Війна несе завжди розруху, несе е, руїни, смерть, знищення, а мистецтво – це ж несе життя, відродження і творчість. І тому я бажаю всім нам Божого благословення, щоб ці таланти, які Господь заклав в нашу душу, щоб ми їх розвивали.
Організатор виставки Микола Іванович Щербаков розповів, яким чином до нього потрапили не лише двісті робіт Василя Лопати, а й навіть матриці та інструменти, якими працював майстер. Микола Іванович має намір докласти зусилля, щоб у селі була постійна експозиція робіт видатного земляка. Через хворобу Василь Іванович Лопата перебуває постійно в Сполучених Штатах Америки, але знає, що земляки влаштували виставку його робіт і у великій кількості зібралися на цю урочистість.
А це осталося саме. І цей товариш саме, він, він був саме хотів привезти сюди. Ну, яка така доля саме, що він саме скончався, помер.
І це прийшлося мені все забирати. Хоча ми планували це все разом робити, саме оцю виставку і тому. Тому що якщо б це не я, то б ці твори, твори вони би саме пропали в гаражах, та запилилися, чи може хтось би викинув, тому що ніхто. Ну, а я така людина саме творча. І хотів зробити, захотів зробити виставку. Тяжко було, ну, у нас вийшло. Та це саме головне. Я не хочу про погане споминати, як воно йшло, скільки труда. Ну, вийшло.
Протоієрей Олександр Ярмольчик з села Перемога, що на Київщині, із цікавістю розглядає матриці для відтисків і дивується філігранності майстра, бо й сам в студентські роки займався ліногравюрою.
Дуже красива і велика робота. Я навіть не уявляю, як це можна було зробити. Зараз з сучасними комп'ютерними технологіями, мабуть, і то не буде настільки красиво. Ну, це просто шедевр. Представляєте, використовували такі прості інструменти.
Своїми дитячими враженнями від ілюстрацій Василя Лопати в книзі «Слово о полку Ігоревім» поділився священник з села Лукаші Бааришівської громади Броварського району Павло Лисенко.
Я прийшов на відкриття виставки ілюстрацій Василя Івановича Лопати своєю книжкою. Я її побачив перший раз, коли був школярем у мого товариша шкільного, була така вдома. Я був просто зачарований тоді цими ілюстраціями. І лише вже коли був в дорослому віці, зміг купити собі таку книжку, ну, вже на розкладках книжних. От. І що цікаво, мене вразило, що ось на цій ілюстрації цензура заставила його затерти образ Ісуса Христа. Хоч це вже були середина вісімдесятих років, вже перебудова дихала в потилиці нашої, нашій цій комуністичній верхівці, але все рівно ще не допускали церковних символів в історичну ілюстрацію.
Цікаво, як вирізував на лінолеумі, навпаки.
Ну, зеркальне, а як же ж? Ну, це матриці по гравюрі.
Ну, да. Але то наскільки...
Багата українська земля талановитими людьми, і приємно, що земляки плекають пам'ять про видатних українців.
Це вирізати. Ото як сказав, що лінію спортиш уже все. Це не можна його, це, це ж не маслом там нарисував його саме, да, і можна намалювати. А це, оце таке, таке творилося саме наш.
Помилки не допускалися.
Да.
І забрати хліб, і положити.
Віра Григорівна, а ви знали Василя Івановича? Ні.
Набагато старіше. Даже, ви знаєте, в школах даже мало знають зараз про нього.
Хто це зображено? Константин Острозький, ні? Матриця зеркальна.
Вже не читається, да?